Ніяка дитина не заслуговує бути в інституційному закладі, в інтернаті. Кожній дитині 100% потрібна родина. У нас не було якогось проблем, там, біологічні, прийомні діти. Між собою це було так органічно, вони як рідні. Те, що дуже важливо для дитини, відчувати захист, бути почутим. У 2022 році ми переїхали в Горохів. Громада дуже підключилася, місцеві соціальні служби, вони питали, що потрібно там нам, чи потрібна там якась їжа, чи якийсь одяг, можливо, там ще якісь є питання зі школою, влаштування в школу. Тому вони допомагали, вони включались, питалися по потребам.
Блакитні, де сяють прапори, будуть щасливі діти на землі.
Наша громада є соціально орієнтованою громадою. Відповідно, звичайно, на першому плані у нас наша молодь, наші дітки. Сьогодні у нас налічується 6 тисяч дітей. Це віком від 1 і до 16 років. У нас в громаді перебуває 80 діток-сиріт, діток, позбавлених батьківського піклування. Жодна з цих діток не перебувають в інтернатних закладах.
У нас є 4 дитячих будинки сімейного типу. Також у нас є прийомна сім'я, в якій виховується троє діток. В жовтні минулого року в нас була створена перша патронатна сім'я. У нас були в патронатній сім'ї влаштовані троє діток, вони були вилучені з такої ось сім'ї. І на протязі 5 місяців з ними працювали соціальні служби, фахівець соціальної роботи, здійснювали соціальний супровід. Працювала вся міждисциплінарна команда, яка надавала зі своєї сторони всі ті необхідні і соціальні, і юридичні, будь-які інші послуги для того, щоб діти змогли реінтегруватися і повернутися до своїх біологічних батьків. У нас працює комунальна установа «Центр надання соціальних послуг». Там працюють фахівці, які безпосередньо працюють із сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. Вагомим таким поштовхом це стало запровадження послуги раннього втручання.
Є 150 сімей, які виховують діток з інвалідністю. І тому дуже така потреба назріла, нагальна приділити увагу такому напрямку соціальних послуг, соціальної реабілітації таких діток. Впроваджуємо сьогодні в нашій громаді таку послугу, як денний догляд. Певні реабілітаційні послуги, послуги логопеда, психологічні послуги. І, звичайно, це буде навчання і батьків, тому що батькам теж треба знати, як з такими дітками обходитися, як їх розвивати і максимально соціалізувати. Працівники нашої комунальної установи Центр надання соціальних послуг провели таке опитування, тобто визначили потребу у такій послузі серед оцих 150, як я називав, сімей з такими дітками.
У нас в Горохівській громаді робота суб'єктів соціальної роботи налагоджена, і ця співпраця йде починаючи від старостинських округів, де можуть проживати і проживають діти. Це і робота шкільних колективів, ліцеїв, гімназіїв. Дуже в нас налагоджена робота між службою у справах дітей і центром надання соціальних послуг, які безпосередньо вони одне до одного дотичні. Поліція, звичайно, залучена, медицина в свою чергу. Тобто в нас в цьому питанні проблем не існує. У нас всі залучені, зорієнтовані на те, щоб задовольнити потреби кожної дитини.